Samsung Galaxy Note дев'ять на заміну зношеного акумулятора. Як бачимо, зносився не лише акумулятор, а й проклейка на задній кришці, що знялася голими руками. Захищаємо камери та відкручуємо маленькі гвинтики з накладки на материнській платі. Знімаємо сканер пальця та накладку з материнської плати, частиною якої є шлейф N F C та бездротова зарядка. І ось перед нами його величність акумулятор, який, до речі, вже мінявся і був приклеєний незрозуміло на що.
А чого він уже отклеєний?
А його хтось на якісь соплі приклеїв.
Це все треба зіскоблити та знежирити. І робити ми це будемо не металевою викруткою, як хтось писав в коментарях, а спеціальним карбоновим шкребком. Власне, прибираємо старий клей, знежирюємо поверхню та беремо новий оригінальний акумулятор, який, до речі, вже з проклейкою. Кладемо його на своє місце та добряче притискаємо, щоб проклейка схопилась. І приступаємо до зворотньої зборки. Ставимо накладку, крутимо гвинтики та повертаємо на своє місце сканер пальця. Та виконуємо тестовий запуск. Переконавшись, що все чудово, збираємо телефон до кінця. Кришку будемо клеїти на найкращий у світі двосторонній скотч. Про нього ми згадували кілька відео тому. Фінальна прочистка та продувка. Прибираємо за собою та закриваємо телефон. Та сповіщаємо клієнта про готовність. Заміна акумулятора на оригінальний коштувала дві тисячі триста гривень. Зламалось? Присилайте, відремонтуємо і вам. Вся інформація в шапці каналу.